Інформаційний день на п'ятому каналі продовжує роботу. В студії вже є Олеся Яхно, політичний експерт. Доброго інформаційного дня, пані Олесю. Ми будемо говорити про Парламентську асамблею Ради Європи. Там тривають засідання, і сьогодні має бути прийнята резолюція по Україні. Давайте від цього відштовхнемося. А як ви вважаєте, тяжка робота у наших делегатів зараз Парламентської асамблеї Ради Європи з огляду на нового президента цієї організації, з огляду на те, як депутати зараз ставляться до українського питання?
Ну, я думаю, що це реально така дипломатично-політична, все-таки складна робота. І ми бачили, як приймалися попередні резолюції, дуже важливі для України, зокрема, останні дві резолюції, де було вказано, що це не просто конфлікт, а це військова агресія Російської Федерації. Це було дуже важливо не просто з точки зору формулювань, таких символічних, да, щоб вказати, хто є агресором, а це було важливо з точки зору того, що відповідальність за порушення прав людей і взагалі за те, що відбувається на окупованих територіях, несе Російська Федерація.
Угу.
Тобто ці формулювання, вони мають і юридичне значення, але не, а не лише політику таке символічне. Ми бачили, як ці резолюції, як дійсно бор-, ну, така боротьба, може це так голосно сказано, але відстоювання, скажімо, максимально е, е, корисного або максимально справедливого формулювання для України, як воно відбувалося на рівні е, поправок, да, там конкретних, тобто боротьба велась за поправки. Ми також спостерігали, як, я зараз кажу про там важливі рішення минулого року, коли е, здійснювалися спроби Російської Федер-, повернути Російську Федерацію делегацію в Парламентську асамблею Ради Європи, і теж які робилися заяви з боку України, що ми можемо тимчасово припинити свою участь в такому разі і так далі.
Угу.
Тобто це завжди є конкретна прикладна, да, робота професійна, де дуже важливо, щоб була цілісна, єдина позиція української делегації.
Майданчик для дискусії.
І тут, мені здається, там, ну, от за винятком, там, опозиційний блок наполягає начебто там на, да, політичних там утисках <laughs> з, всередині України. Тобто це його така позиція, яку він намагається про це говорити майже на кожному засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи.
Угу.
Але добре, що загалом це, ну, така злагоджена робота, якщо ми можемо сказати, це є дуже важливим.
Дивіться, що насторожує. ПАРЄ готується вимагати від України виборів до Верховної Ради на окупованій території, зафіксувати це в резолюції. Один з доповідачів, Аксель Фішер від Німеччини, з голосу запропонував доповнити документ пунктом про необхідність виборів у Верховну Раду на територіях, непідконтрольних Україною.
Оцей момент, що, чого від цього очікувати?
Угу.
Чи, чи проголосують за такий пункт?
Ну ні, звичайно, тому що такий пункт його і немає в Мінських угодах. Навіть якщо говорити про Мінські угоди, то там мова йде про місцеві вибори, а не у вибори, а не про вибори до Верховної Ради.
Угу.
Я думаю, що, ви знаєте, от частина заяв, ми можемо сказати, що є ж, ну, є різні депутати, скажімо, хтось може дійсно там симпатизувати або е, таким бути прибічником по окремих питаннях російської позиції.
Провокативні такі, так?
Але я думаю, що частина заяв, вона все-таки пов'язана з тим, що не всі депутати до кінця і взагалі політики тих чи інших європейських країн, вони просто до кінця не розуміють реальну ситуацію, яка на Донбасі. І вони не бачать по великому різниці загроз, до кінця не розуміють загрози і ризики того, в якій послідовності виконувати Мінські угоди. Тобто для них це може бути реально незрозумілим. Але для тих, хто веде я, ці переговори, я маю на увазі нормандську четвірку, для Німеччини і для Франції, я думаю, що ситуація зрозуміла важливості послідовності пунктів, і саме тому заяви багатьох політиків, які реально впливають на цей процес, про те, що треба там зміни в Конституцію вносити, вибори, я думаю, що за останні півроку вони змінили цю позицію.
Отакі от, <clears throat> отакі от заяви з голосу певних представників і доповідачів.
Да.
Це така, таке випробування, тому що в ПАРЄ зараз новий президент Педро Аргамунт, і відома його така позиція щодо повернення російської делегації до повноцінної роботи в Парламентській асамблеї Ради Європи.
Ну, десь це спроба дійсно подивитись на, а, да, яка буде реакція, якими будуть дії, а десь це просто реально нерозуміння ситуації.
Яка буде реакція?
Але виходячи з того, що дійсно останні ці резолюції, вони були, ну, такі досить жорсткі по відношенню до Росії, і такі формулювання, мені здається, по максимуму, які тоді Україна доклала там значних зусиль, наша делегація. І, можливо, такі спроби робляться для того, хто хоче пом'якшити якось цей процес, тому що якась частина, мені здається, європейських політиків, вони чомусь вважають, що якщо пом'якшувати поступово, да, там якось чи санкції, чи якісь формулювання, то це допоможе або якось повпливає на те, що Росія там змінить агресивну політику на неагресивну. Хоча ми не раз спостерігали, що така практика, вона веде е, ні до чого насправді, тому що в Росії було, коли ми казали про варіанти там зберегти обличчя, а про це, там, я пам'ятаю, рік назад активно говорили, звучало про те, що треба такий варіант, коли б Росія могла зберегти обличчя. В Росії було багато можливостей зберегти обличчя, але вона їх не використовує, і будь-яка слабкість використовується для посилення якраз агресивної політики.
Не скористалася. Ще один цікавий момент, який поки що от я бачу по повідомленнях щодо проекту резолюції. В проекті резолюції ПАРЄ по Україні міститься стурбованість порушеннями прав людини через люстрацію в нашій країні.
От, е, зокрема, ПАРЄ закликає українську владу негайно прийняти зміни до закону про люстрацію для проведення його у відповідність з європейськими стандартами та висновками Венеціанської комісії. От такий от момент, звідки ноги ростуть. І дійсно є претензії у європарламентарів до нашого закону?
Я думаю, є, про це давно говорилось. Просто, розумієте, є, якщо це моніторинг ситуації в Україні, то є складова, яка стосується там внутрішньополітичних процесів, реформ, там, як вони йдуть з порушеннями чи навпаки. І є окрема складова, яка стосується військового конфлікту, де Росія намагається, ми знаємо, що там одна з поправок, вісім поправок до цієї резолюції, проекту резолюції внесли росіяни, де вони запропонували формулювання «громадянська війна». Там, ну, тобто є якби і моніторинг внутрішньої ситуації, і по ходу намагаються росіяни, да, це використати в своїх цілях, я маю на увазі в питанні якраз військової агресії.
Угу.
Що стосується люстрації, ну, ви знаєте, був це давно ще висновок Венеційської комісії про те, що цей закон, він є недосконалим, що там є певні порушення. І про це не раз говорилося. І я думаю, що це та практика, як, до речі, і про е, зняття депутатської недоторканості, коли депутати знали, що там є порушення.
Угу. З, з певних депутатів, з окремих?
Звичайно, звичайно, коли в першому читанні е, голосувався цей е, законопроект, і знали, що, звичайно, Венеційська комісія висловить до нього зауваження, що унеможливить розгляд його в другому читанні, доведеться все робити спочатку.
Угу.
Е, про люстрацію ми ж бачили тоді ситуацію, коли фактично депутати прийняли це рішення під тиском громадськості, і замість того, щоб його напрацювати так, як, скажімо, більш якісно, вони відтягували це рішення під тиском громадськості, тоді прийняли такий, який, який вже був.
Угу.
Цей закон, да, хоча там є до нього дійсно певні претензії.
Документ.
Я думаю, що тут немає якоїсь, ну, такої упередженості до України, тому що про це говорилось давно.
Загалом ця резолюція, на яку ми очікуємо, буде збалансованою щодо України, так як це завжди ПАРЄ намагається зробити, балансувати певні позиції. Чи ми знову <clears throat> будемо чекати такого більш позитивного ставлення до нас?
Ну, мені здається, що вона буде збалансованою все-таки, тому що там є і багато поправок, десять саме з, з боку нашої делегації української.
Угу.
І я думаю, що окремі, звичайно, пункти можуть вказувати на ті чи інші, скажімо, там проблемні позиції, але загалом я думаю, що вона буде збалансована, а головне, що туди не вдасться якісь, ну, якщо так можна сказати, дикі пропозиції з боку Росії, намагатись їх протиснути, що цього не вдасться.
Протиснути. Резолюція, яку вже прийняли в ПАРЄ, це напади, так вона називається, напади журналістів та свобода ЗМІ в Європі.
От, її підтримали у, у вівторок, і там йдеться про те, що від ПАРЄ вимагає, рішуче вимагає звільнення нашого журналіста Сущенка, а також режисера Сенцова та Семени. От, <clears throat> що це за сигнал для Європи і взагалі всі ці імена пов'язані з Росією? Це не, не, не якась розпорошена ситуація, це от цих людей, вони зазнають утисків саме від російської сторони.
Угу. Ви знаєте, я думаю, що в Європі нарешті зрозуміли оцю всю загрозу гібридної війни, її інформаційну складову, і зовсім недавно було прийнято рішення на рівні Є С про фінансування додатково, там, здається, вісімсот мільйонів євро виділяється на протистояння гібридним спробам втручання у передвиборчі процеси в європейських країнах. Тому що після ситуації в Сполучених Штатах і на рівні інформаційної війни, яка велась в тому числі і проти Європи.
Угу. Після Америки готуються?
Згадайте там про Берліні, начебто зґвалтовану дівчинку Лізу там і так далі.
Угу.
Тобто багато таких фейкових новин, які потім активно розкручувалися в інформаційному просторі. Тому така загроза гібридній інформаційній війні, розуміння є у Європи. І я думаю, що ті події, які, от дивіться, ми ж бачили, що сьогодні відбувається в Криму, коли затримали адвоката Умерова Полозова, що ускладнюватиме, можливо, йому в майбутньому саме е, е, подальше його перебування в статусі адвоката саме в цій справі.
Угу.
Тому я думаю, що тут є розуміння того, що Росія використовує заручників в цій же ж самій гібридній війні, тому мені здається, що лише через такі, через міжнародну позицію, яка буде постійною, яка буде звучати на різних майданчиках, можна тиснути на Російську Федерацію.
Наскільки представники України серйозно закріпилися в самій структурі Парламентської асамблеї Ради Європи, тому що віце-президентом Парламентської асамблеї Ради Європи було обрано пана Логвинського. От, і я читаю, що він став також головою підкомітету ПАРЄ щодо боротьби з тероризмом. От це, в принципі, в принципі, впливові посади в ПАРЄ, чи вони такі от церемоніальні посади в ПАРЄ? Яка ваша думка?
Ні, я думаю, що будь-яка посада впливова. Інша річ, що Рада Європи, вона, ну, фактично, ну, скажімо, це ж не, там, не Європейський Союз чи не НАТО, я маю на увазі, якщо ми беремо там економічну складову чи військову складову, але саме на рівні такої правової структури, яка дає оцінку, да, міжнародну там, тим чи іншим проблемам, подіям там, і так далі, звичайно, це є важлива позиція. І щоб ми не казали, от кажуть, да, що, що там парламентська асамблея в самій Європі, в, цій, в Росії часто кажуть, ну, вигнали там, що, що це означає. Ні, це має значення, тому що це впливає все-таки на формулювання в загальному е, позиції щодо тих чи інших конфліктів тієї чи іншої ситуації. Тому, звичайно, тут є, ну, мені здається, треба використовувати кожну можливість, навіть якщо цей рік, як кажуть, він дійсно може бути складним з точки зору різних процесів в самій Європі.
Плюс для України використовувати.
Там, ну і виходячи з того, що нова адміністрація в Сполучених Штатах, все одно Україна повинна використовувати кожну можливість, тому що міжнародно-правова складова для України, на відміну від Росії, є дуже важливою в відновленні територіальної цілісності.
Угу. Перериваємося на рекламу, далі продовжимо. Буде ще кілька цікавих тем у нашій розмові з Олесею Яхно. Дочекайтесь нас. Інформаційний день повертається до ефіру. Друзі, хочу нагадати, що сьогодні о двадцятій годині в ефірі П'ятого каналу гостем буде Володимир Омелян. Мої колеги будуть обговорювати з ним скандал, який сьогодні був на засіданні Кабінету міністрів. Ми зараз готуємо опитування, питання до наших глядачів таке. Чи відчули ви покращення в роботі Укрзалізниці за останні півроку? Для того, щоб зрозуміти, ну, питання сформульоване так, для того, щоб зрозуміти взагалі, хто у виграшній ситуації зараз у цьому конфлікті. Повертаємося до розмови. В студії Олеся Яхно, політичний експерт. І я хочу зауважити, що президент України Петро Порошенко в, в інтерв'ю фінським ЗМІ сказав, що Путін хоче підірвати довіру і, до, і роз'єднати Європейський Союз. Мова йде про те, що м, фактично український президент відкрито говорить, що політика Путіна направлена на розвал Європейського Союзу як такого. Навіть, якщо навіть на такому високому рівні про це йде мова під час візиту в одну із європейських країн, наскільки серйозні ризики зараз для, для Європейського Союзу? От як ви оцінюєте ситуацію?
Ну, звичайно, я думаю, що так і є, тому що Росія зрозуміла, що вона економічно неконкурентно здатна з іншими суб'єктами крупними геополітичними, Сполучені Штати, Європейський Союз, Китай. Ми можемо подивитися рівень В В П, да, як на рівні держави, так і на рівні там, на, на душу населення. І ми побачимо, що Росія в цьому сенсі неконкурентно здатна. І економіки як такої в Росії сьогодні немає. Тому Росія, розуміючи і займаючи до певного часу навздоганяючу стратегію, і ця стратегія, якби Росія сама реформувалась, маючи такі високі ціни на нафту, така б стратегія, да, вона б так чи інакше все одно б вела, вела б до розвитку. Але Росія чомусь перейшла до стратегії обвалу, да, і війни, тому що це є більш перспективним для самого політичного режиму. Тому що якщо ви займаєтесь розвитком економіки, ви реально е, розвивати економіку не можна без конкуренції. А конкуренція економічна, політична – це завжди є ризик для діючого політичного режиму. Тому обраний такий варіант: якщо ви не можете конкурувати, то ви повинні обвалити існуючі привабливі структури. Ну, наприклад, навіщо, грубо кажучи, безвізовий режим, якщо ви, якщо буде міграційна криза, якщо Європа перестане бути безпечною, не асоціюватиметься більше з безпекою і навпаки, да, Розвернеться до певних протекціоністських кроків.
Угу.
Навіщо вам, скажімо, там, да, Європейський Союз, якщо ви його, в принципі, обвалите? Да? Навіщо вам боротися з тим, щоб утримати пострадянські країни від інтеграції в Є С, а сьогодні вже таке питання є по відношенню до Білорусі, то вам просто легше його обвалити. Якщо ви не здатні конкурувати, ви спрямовуєте свої дії, те, що робить Росія в значній мірі, на обвал і Є С, і НАТО. І мені здається, що це така сама стратегія, яку Росія обрала.
Європейські країни, які демонструють певні свої проблеми, чи, чи є це наслідок путінської політики, чи є це наслідок внутрішніх проблем у Європейському Союзі?
Ні, я думаю, що все-таки є окремі внутрішні проблеми, але просто Росія е, часто використовує ці внутрішні проблеми і роздуває, да, на них, в них ту інформаційну війну, зокрема, яка працює в руслі Росії. Ну, от ми ж пам'ятаємо, наприклад, той же референдум, який був в Голландії, да, де, по Україні, де в значній мірі була дійсно на першому місці позиція самої Голландії, яка традиційно з різних питань, в тому числі з Конституції Європейського Союзу, завжди займала позицію євроскептиків.
Угу.
Але Росія, ми бачили, що вона дуже активно в інформаційному плані присутня була, вони туди, да, до, до, до цього процесу.
Долучилася до, до цих настроїв, до підігрівання цих настроїв.
Тому десь є проблеми, а десь є, звичайно, розкручування саме з боку Росії. От дивіться, зараз активно, я думаю, Росія е, е, намагатиметься створити або роздмухувати е, там якісь е, окремі можливі конфліктні ситуації між Україною і Польщею і між Польщею і Європейським Союзом. Тому що ми чуємо останні там якісь можуть бути прецеденти в самій Польщі, да, які їхня природа, ну, мені здається, ми не можемо до кінця сформулювати причину, але Росія точно використовуватиме це, тому що вона намагатиметься посварити природних союзників регіональних, там Україна, Польща, Польща, Україна, Балтії і Польщу з вже європейськими, там, наприклад, Німеччиною.
От просто ви вихватили моє питання, тому що я аналізую події такі яскраві і вкладаю їх у ваш контекст. Дивіться, кілька днів тому в Польщі побили українських студентів за національною ознакою.
Так.
От, сьогодні ми читаємо, що було осквернено меморіал українсько-польським жертвам на пам'ятники на Биківні, так, от там їх залили червоною фарбою.
Угу.
Дуже часто в інформаційному просторі з'являються такі повідомлення, що ніби, ніби от воно <clears throat> невідомо, хто це робить. Як це сприймати? Це спланована провокація, акція, чи це дійсно чиїсь душевні пориви?
Ну, я думаю, що ми не можемо сказати до кінця, там, хто це робить, але ми точно можемо сказати, що Росія зацікавлена В таких акціях і е, в таких можливих, якщо це не реально, бо якщо це більше провокація, Росія точно в них зацікавлена, тому що Росія працює на конфліктність, неважливо де, а особливо в тих країнах, які є, от, наприклад, Польща, Україна є важливим, це партнерство. І ми знаємо, що якраз було прийнято рішення, про яке я говорила раніше, це не дозволити «Газпрому» отримати гілку «Опал», да, яка б робила б транзит поза Україною. І це якраз багато в чому була спільна позиція України і Польщі.
Угу.
Тому, звичайно, Росія працюватиме на те, і якщо навіть не, тому що ми не можемо, в нас немає доказів, але те, що Росія точно зацікавлена в такій конфліктності, це факт. Росія хоче розвалу Європейського Союзу для того, щоб не було сильного конкурента, а на ціннісному рівні Росія не може запропонувати інших цінностей, крім тих, які є в Європейському Союзі.
Ще одне питання про Європейський Союз, тому що перша ластівка щодо хиткого стану Європейського Союзу – це був вихід Британії. От принаймні демонстрація заяв про вихід. От і от сьогодні Тереза Мей, британський прем'єр-міністр, відповідала на питання депутатів свого парламенту. І, готу, і, і значить, кабінет прем'єра готував відповідну так звану білу книгу для того, щоб переконати депутатів парламенту, що Брекзит необхідний. Бо Верховний суд Британії сказав, що без дозволу парламенту це буде неможливо. От зараз Британія шукає виходу з ситуації того референдуму, який відбувся. Чи це є пошук законного шляху виходу з Євросоюзу?
Ні, я думаю, що все-таки пошук рішення з цього, да, з цього референдуму.
Лишитися. Уйти, щоб остаться.
Тому що, ну, з одного боку, дивіться, є дійсно певні проблеми, які були в самому Європейському Союзі, в тому числі забюрократизованість достатньо прийняття тих чи інших рішень. Але не факт, що ті варіанти, які, ну, там, скажімо, інша крайність, да, що це, врешті-решт, краще рішення з точки зору самої країни.
Угу.
І я думаю, що такі намагання убезпечитись позицію і парламенту, да, це і в тому числі, що ніхто не хоче брати на себе відповідальність, розуміючи можливі ризики і негативи від виходу Британії з Європейського Союзу.
Парламенту.
Тому вся ця історія, вона може завершитись або, ну, скажімо, дійсно виходом і не лише там Британії, а це може спровокувати певні настрої в інших країнах Є С, або все-таки навпаки підштовхнути Є С до певної такого реформування всередині Союзу, Європейського Союзу, і переглянути, можливо, окремі позиції.
Тобто Британія як камінь, який тягне Європейський Союз на дно, чи як локомотив, який підштовхує до реформування?
Так, все-таки, ну, мені здається, що Принаймні на рівні Європейського Союзу це усвідомили, що є певні проблемні питання, і мені здається, що на сьогодні це все-таки більше локомотив, який може сприяти реформуванню всередині Європейського Союзу.
Що більше? Угу. Останніми місяцями публічно медіаактивність проявляє український олігарх Віктор Пінчук. Були його публікації скандальні певних ЗМІ, ми про це говорили. Так от сьогодні у прес-секретаря російського президента Дмитра Піскова питали, чи бачить Кремль Віктора Пінчука потенційним кандидатом в українські президенти, і чи є це ставленик Москви, ну, простіше кажучи. От звідки з'являється така інформація? Чи має вона під собою підґрунтя? Чи це от журналісти просто зв'язали між собою якісь певні моменти і зробили такий висновок?
Ні, ну я думаю, що тут не треба перебільшувати з приводу того, що там Віктор Пінчук ставленик Москви, я думаю, це не так. От, але Росія, вона, звичайно, використовує будь-яку можливість, яка, або будь-який інформаційний, скажімо, там привід, в тому числі стаття, стаття Пінчука, де, е, де позиція є в розріз офіційної української влади, і яка пропонує абсолютно інші там підходи, крім тих, які пропонує українська влада.
Угу.
Тому я думаю, що така активна інформаційна кампанія навколо Пінчука – це кампанія не стільки за Пінчука, скільки проти української влади. Тому що я вже от не раз казала, що окремі, скажімо, опозиційні політики українські, вони не завжди розуміють, вони думають, що це просто там хочуть саму там, да, проти влади. Це проти влади як інституту держави. І, в принципі, Росія зацікавлена в хаосі і в тому, щоб тут на певний час, коли Росія може намагатись передомовитись, скажімо, з Сполученими Штатами чи з іншими суб'єктами, для того, щоб в цей час цих можливих передомовленостей Україна була максимально слабка, а будь-який політичний, ну, скажімо, хаос, коли вам треба займати єдину, там, скажімо, злагоджену, консолідовану позицію на міжнародному рівні, звичайно, такі можливі політичні конфлікти, вони підриватимуть цю позицію.
Угу. Змушена вас перервати, тому що у нас буквально двадцять секунд до завершення. Я читаю останню інформацію, що у ПАРЄ зараз хочуть включити до резолюції по Україні пункт про вибори до Ради на окупованих територіях. Все-таки наполягають. От зараз ці моменти це відбувається. Наш делегат Марія Іонова намагається цьому завадити. Люди фактично, наша делегація працює дуже запекло у Парламентській асамблеї Ради Європи. Марію Іоновну, Іонову ми намагалися підключити до нашої розмови в цю студію. Не вдалося, в неї більш важливі справи, і ми це бачимо і відчуваємо. Я вам дякую, що були в нашій студії.
Дякую.
Олеся Яхно. Не прощаюся, попереду ще новини і реклама, і потім ще одна розмова зі мною в цій студії. Дочекайтеся.